Ужасно, звісно, Господи Ісусе Христе. Дуже <laughs> ужасно даже.
Так говорять жителі про смітник на вулиці Челюскінців, адже пройти спокійно повз нього просто неможливо. Краєвиди відкриваються вражаючі, і це недалеко від училища культури. Проблема із несанкціонованими сміттєзвалищами з'явилась в Ужгороді вже давно. До прикладу, цей смітник в такому стані існує вже більше трьох років, кажуть жителі району.
Тут живу вже сім років, і це воно так постійно. І до того ж ще там живуть бомжі. Це обов'язково мерії, в особистому лиці нашого мера.
Мер де є? Вони всі мають тим займати. То страшне.
Контейнери практично порожні, і це не дивно. Представники ромської національності пакети зі сміттям виривають прямо із рук у людей, що їх викидають. Далі справа техніки, і сміття опиняється на землі.
Кіть не йду заробити, їсти не буде. Ну і так і буду говорити по телевізору. Не на мене стидно, на Україні стидно. То ніколи не було так.
Жителі розповідають, куди вже тільки не зверталися, та все марно, сміття не прибирають. А роми тут практично оселились. Тут їдять, розважаються, сплять і звідси ні ногою.
Літом тут взагалі не, не жах, а сморід. Там матраси лежать, а тут от, ну, от, клієнт перший йде.
Жителям цього мікрорайону залишається жити в антисанітарії разом із ромами та бродячими собаками, котрих тут розвелось чимало.
Питання щодо несанкціонованих, окремо у міському бюджеті є кошти, які виділяються для того, щоб вивозити сміття за таких, от, де люди просто накидаються сміття, передбачені кошти – це комунальне підприємство КШЕП. Ці кошти вони освоюють щорічно, але ми бачимо сміттєзвалища за останні три роки, як були оці всі несанкціоновані, так залишилися. Це вже не задача АВЕ, вони на себе брали завдання з контейнерами. Вирішити питання вони вирішили, вивозять все систематично.
Подібна ситуація і на вулиці Бородіна. Тут взагалі справжнісіньке сміттєзвалище. Відходи лежать прямо на дитячому майданчику. Вони розкидані на велику територію. Як бачимо, тут контейнерних майданчиків і не передбачено. Певно, кидаючи сміття саме сюди, жителі хотіли звернути увагу, що сміттєві баки тут просто необхідні, але марно. Сміття вивозити їм ніхто і не збирався.
І я ще ні одного разу не бачила, щоб тут не було звалища. А ходжу тут, ну, якщо не кожен, ну стараюся не приходити тут.
І от утворилось звалище відходів. Представники району вже неодноразово писали звернення до міського голови, представників ЖРЕРу. Все безрезультатно.
Просто питання моє як депутата, як жителя цього міста, чи здатен мер вирішити питання цього смітника з усіма службами? Бо якщо вони це не можуть вирішити, то взагалі що від них очікувати по іншим проблемам, які є в нашому місті? Я сподіваюся, він дасть відповідь, і це буде не словом відповідь, а буде відповідь ділом.
На жаль, подібних несанкціонованих сміттєзвалищ нині в Ужгороді десятки. І чому їх ліквідацією ніхто не займається, залишається секретом, як і те, куди ж діваються кошти, виділені спеціально для прибирання таких смітників.